Пане Михайло, чи чуєте ви нас?
Чую, тільки бачу вас верх головою. Так.
Так, супер. Ну, ми встановили зв'язок. Зараз я так встановлю свій телефон.
О, яка романтична обстановка.
Так. Да, дуже романтична обстановка. Це ми вже призвичаєні до суцільної такої романтики тилової. Звісно, як ми побачили знову сьогодні і ще раз усвідомились, в Україні немає справжнього тилу. Всюди вся Україна, вся країна – це суцільний фронт в певному сенсі. Пане Михайле, ну тоді давайте почнімо з... Ми вже поговорили про ці обстріли. Я попереднього гостя запитував, як можна пояснити цей інтервал в 2 тижні, чи тут йдеться про виробництво і так далі. Що ви взагалі прокоментували? Що можна сказати про те, наскільки все ж таки вистачає цих ракет Російської Федерації, наскільки от поставлена їми вже мета, і вони про це вже сказали, вони переходять на воєнні рейки. Наскільки це взагалі така перспектива для Володимира Путіна розтягувати цю війну, наскільки це взагалі зараз для них можливо?
Ну, давайте брати аналогії. Колега Путіна, Гітлер, в свій час виробляв до 4000 крилатих ракет. Це були перші крилаті ракети. І за допомогою цих ракет тероризував Лондон. Найближчого свого противника, скажімо так, цивілізованого. Уявляєте, 4000 крилатих ракет. Фау-1 і Фау-2 – це вже балістична ракета була. Це були прототипи тих ракет, які зараз кидає Путін по нам. І, відповідно, логіка застосування була та сама. Тому ми можемо брати цю аналогію. І рівень технологій на той час в світі був набагато нижчий, ніж на сьогоднішній день. Тому ми можемо прогнозувати, що поки живий Путін, він буде нарощувати виробництво своїх самих примітивних крилатих ракет і буде їх намагатись кидати по всій території України. На жаль, це факт. Інше питання, що ми можемо протиставити цьому ракетному терору?
Перше і головне, що ми можемо протиставити йому, це систему протиповітряної оборони, яку не варто зациклювати лише на Міністерстві оборони. Тому що є певні бюрократичні процедури, навіть під час війни, які чиновники Міністерства оборони не можуть обійти. Але є речі, які роблять волонтери, є речі, які роблять добрі люди. І про це ми можемо говорити на сьогоднішній день, як ми можемо убезпечити себе від цього ракетного терору, а може й допомогти Міністерству оборони. У свій час, так сталося просто по роботі, я ретельно вивчав, досить ретельно вивчав документацію всієї системи протиповітряної оборони Києва. Це було за часів останніх днів Радянського Союзу. І так сталося, що ще в той час мені кілька ночей приходилось вивозити ядерні, приймати участь у вивезенні ядерних боєприпасів, які були навколо Києва і які були на озброєнні системи протиповітряної оборони Києва. Хоча це було давно, це було більше 30 років тому, але є певні речі, які вони залишаються сталими, тим паче, що стріляють по нам тими самими древніми ракетами. Тому я можу офіційно просити там наших керівників Київської адміністрації, які відповідальні за це, щоб вийшли на мене, і є дві-три речі, які ми можемо зробити зараз дуже просто, реально дуже просто, для того, щоб попереджати систему протиповітряної оборони, трошки заздалегідь про приліт як шахедів, так і крилатих ракет. На жаль, такі ракети, як С-300, вони летять з дуже великою швидкістю. В тому числі там є кілька штук у Росії ще є кінжали, які теж летять швидше, ніж спрацьовує система протиповітряної оборони. От такі проти шахідів і проти крилатих ракет, звісно, ми можемо, звісно, спрацювати і разом кияни, я думаю, що легко це зроблять, тим паче, що є фахівці, є люди, які знаються на цих речах. І якщо Київська міська адміністрація там візьме на себе, чи військова адміністрація на сьогоднішній день візьме на себе організуючу функцію, то багато речей для Києва можна було б зробити заздалегідь. Ну, от така перспектива у нас.
Так, пане Михайло. Угу. Пане Михайло, тоді хотів почути від вас вашу аналітику щодо ситуації навколо Соледара, суперечливі заяви від Міноборони Російської Федерації. Вони вже оголосили офіційно, що Соледар було захоплено. Наскільки це відповідає дійсності, як на вас, і чи погоджуєтесь ви з висновками західних експертів, що попри, навіть якщо це було справді так і захоплено Соледар, що Росія все ще дуже далеко знаходиться від взяття Бахмута?
Ну, ми бачимо, що риторика Росії, мета війни, там взяти Київ за 3 дні, скотилась до взяти руїни Соледару за 3 дні. Да? Ну, от деградація повна російської армії, російської воєнщини, скажімо так. Вони кидають велику кількість людей зараз у бій, йдуть хвилями, тобто вони застосовують піхоту Червоної армії, тактику піхоти Червоної армії, згідно статутів, бойових статутів Червоної армії, коли вчились ті генерали, які зараз командують. І діють відповідно так, як там прописано. Тобто нового вони нічого не придумали, у них таке от мозкопаралельне мислення. І вони застосовують тактику, при якій гине дуже велика кількість людей, росіян, слава Богу. Україна не може і не має права відповідати такими хвилями, тому що ми бережемо кожного свого солдата, ми бережемо кожного свого громадянина. Це для нас є цінність, з якою ми не можемо поступити. І Росія, вона є диаметрально протилежною для нас. Тому вони закидують трупами цю дорожку, про яку вони кажуть, там до Соледару чи до Бахмуту, що вони хочуть. Однак на сьогоднішній день ціною величезних втрат вони можуть там просунутися на певну ділянку, але на сьогоднішній день Соледар – це вже руїна. Тобто це не те місто, яке було, яке ми бачимо. Єдиним об'єктом, який є цінним там, це є соляні шахти. І в тих шахтах в тому числі зберігається кілька мільйонів одиниць стрілецької зброї, там, столітньої давнини, 80-літньої давнини, яка залишилась після Другої світової війни, набоїв до неї, це там гвинтівки, трьохлінійки, мосінки, кулемети, там 40, МГ-42, 43, ППШ, ППС і так далі. Тобто це все багатство там зберігається. Ці входи в ці шахти були, наскільки мені відомо, взірвані, завалені. Ну, ще, певно, може, вони там хочуть концерт Кобзона послухати, я не знаю, це можливо. От, але Ми бачимо в цілому, що от вся війна скотилась до питання взяття Соледару, да, от в Росії. От вся Росія, вся інтрига російської влади звелась до Бахмута і Соледару. Тобто це деградація йде повна по всім лініям.
Угу.
Вони, тобто, звісно, що це не дуже, так би мовити, для нас добре, що йде там війна і так далі. Але от давайте подивимось це відсторонено. Вся війна, вся російська внутрішня політика звелась до того, чи візьмуть вони Соледар, чи ні. Ну, врешті-решт, це вже смішно, і це каже про повну деградацію верхівки Російської Федерації. От те, що відбувається насправді. І Соледар, от наші збройні сили, наші воїни, наші герої, вони насправді опускають російську владу нижче плінтуса. От те, що вони роблять на сьогоднішній день. Ретельно, системно, маючи час, бажання та натхнення. Тому дуже велика роль наших воїнів саме в тому, щоб на болотах почались незворотні процеси, щоб там почались процеси зміни влади, щоб вони почали один одного знищувати.
Угу. Так.
І ми бачимо, що це відбувається зараз. Міняють Суровікіна на Герасима, Герасима на Суровікіна, Пригожина на Кадирова, Кадирова на Пригожина. От все те, що відбувається, це нагадує, реально просто цирк. Ну от поки коли там цей цирк закінчиться, от тоді закінчиться війна. Прошу.
Пане Михайло, ну останнє запитання. Цікаво почути від вас про саме цю бійку, яка сталася між Міноборони та Вагнером. Це така бійка була за оголошення переможця за нібито взяття Соледару. Ви про це почали говорити. І ми бачимо, що насправді роз'їдається авторитет офіційних військових органів. І пан Пригожин дуже незадоволений, що йому не віддали частку заслуги за цю перемогу. І ось припускають західні експерти, що це взагалі тут йдеться про певний такий крах взагалі всього військового керівництва і авторитету військового керівництва. І саме на прикладі Бахмуту та Соледару ми це спостерігаємо.
Ну, саме так. Саме так відбувається. Ну, по-перше, там є багато груп впливів навколо Путіна, і всі вони брешуть. Ну, Росія – це держава авторитарна, в якій всі рішення приймаються, навіть іноді батальйонного чи ротного рівня на рівні президента Росії. Це призводить до того, що йде велика затримка в часі між ситуацією на фронті і прийняттям тих чи інших рішень.
Делегувати будь-які там свої повноваження вони не дуже люблять, тому що це посягання на владу особисто царя. От. Але всі ці групи впливу навколо Путіна, вони починають інтригувати між собою. Всі брешуть, всі один одного підставляють. І таким чином от вся ця інтрига там, вона так чи інше впливає на фронт, який є. Колись там хтось сказав, що я візьму Бахмут за 3 дні. Це, здається, був Пригожин з кувалдою. От. І от у нього це не вийшло. Як би він там не казав, що він дуже велика людина, там багато чого може, але це він зробити не змог. Звісно, це було використано Шойгу і його командою для того, щоб посунути Пригожина від тіла Путіна. І це, власне, відбулося. Пригожин там остався в Соледарі разом зі своїми вагнерівцями. Вони в Соледарі, а в Бахмуті. А в Соледарі, певно, пішли в бій не лише вагнерівці, а пішли регулярні війська російської армії. Я думаю, що вони вкинули там в бій, те, що я бачив по відео наших блогерів, військових блогерів, які дають відео, вони йдуть хвилями, в принципі, як ми і очікували. І йде їх велика кількість, тобто йдуть там натовпи, там десятками, йдуть, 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 йдуть. От. Ну, а нашим що, в штикову з ними йти чи що? Відповідно, от коли вони йдуть цими хвилями, скільки цих хвиль буде, наші будуть їх знищувати прямо на тих позиціях, на яких вони є. І знищувати їх будуть багато. Тобто, якщо вони кинуть там, почнуть від мобілізацію, нарешті, після Нового року, вже, так би мовити, на днях сьогоднішнього дня має початися, то якщо вони це почнуть робити, то вони будуть кидати велику кількість персоналу в ці хвилі. Ну і нашим прийдеться просто їх знищувати і все, от на відстань, не вступаючи з ними практично в контактний бій. Ну, це те, що нас очікує, і цей етап ми маємо пройти, тобто це буде скоріше етап знищення великої кількості живої сили противника, після чого на болотах там почнуться зовсім вже незворотні процеси, які вони будуть розвиватись, те, що почалось вже.
Так. Так.
І це призведе до втрати Путіним влади і зміни там багатьох еліт в Російській Федерації.
Да.
Звісно, вони це розуміють, вони намагаються це утримати, вони намагаються цьому запобігти. От, тому у них є два шляхи, власне. Робити ескалацію на сьогоднішній день і втратити велику кількість, велику армію. Або другий шлях – це намагатись окопатись і утримати ті позиції, які вони окупували.
Це два варіанти, які вони розглядають. Обидва варіанти для них прийнятні. І у будь-якому разі для обох варіантів треба велику кількість людей відмобілізовувати. От вони будуть робити. Варіант логічний – відійти і віддати Україні ті території, які вони окупували, вони не розглядають, тому що вони вважають, що це буде втрата обличчя для особисто Путіна, тому що це буде крах, катастрофа і так далі, і так далі.
Так. Да. Угу.
Хоча, якщо Путін запустив свою рекламу взад, почав пояснювати людям, що все, Україна вже деокупована, демілітаризована, денацифікована, все у них вийшло, то Путін би зберіг і владу, і гроші, і життя багатьом росіянам. От, але цей логічний варіант дій вони не розглядають, тому що, ну, де Путін і де логіка.
Так.
Була б у нього логіка, він взагалі б не починав цю війну.
Пане Михайло, дуже дякуємо вам. Вам був Михайло Притула, друзі, був з нами, полковник запасу ЗСУ, військовий експерт.